Це була холодна війна, страшна війна. У ті часи на нас повзла червона сила необізнана. Війна за волю, за жовті лани та сині ріки, за спокій тих, хто помер, та за живих втіхи. Сьогодні я не вірю в те, що час це ліки, бо вже піввіку біль в мені, зі мною він навіки. Епізоди пам'яті, неначе рвані плівки. Я пам'ятаю руки матері, Карпати, туманом повиті, образ Георгія, побідоносця, Україна мати, в убогій свиті Богу молиться. Господи, Отче наш небесний, говорять до тебе гори та Дніпро, поранений в серце, пошли синам своїм благословіння, воїнам, нехай здійсниться їхня мрія, нехай їх віра в волю гріє. Перехрестилася, поклін зробила, синів своїх на поле бою вивела. Рідна земля, Україна єдина, УПА – це не тільки портрети на стінах, УПА – це історії нашої сила, неначе ікони, портрети на стінах. Рідна земля, Україна єдина, УПА – це не тільки портрети на стінах, УПА – це історії нашої сила, неначе ікони, портрети на стінах. Роман Шухевич, Степан Бандера, Василь Кук, Ярослав та Слава Стецько. Аби тільки місячне сяйво світило, аби тільки сонце воїнів гріло, аби тільки мати Україна ворогам під ноги не стелила килими, що поросли травою, яка росте на могилах славних козаків, що колись давно охороняли волю шаблюкою грізною, гарматами, пістолями, гарматами, пістолями. Святі воїни, деталі вічного подвигу, не описані книжками, не стоять меморіали шани, їх пам'ятає тільки мати сумна. Ще наслідки репресії, дивізія, ес ес Галичина, у пам'яті ріка, ніч та жовте поле, в окопі троє бійців зі зброєю. Я славлю вас, УПА воїни, ваша боротьба свята, та наче колос золота. Рідна земля, Україна єдина, УПА – це не тільки портрети на стінах, УПА – це історії нашої сила, неначе ікони, портрети на стінах. Рідна земля, Україна єдина, УПА – це не тільки портрети на стінах, УПА – це історії нашої сила, неначе ікони, портрети на стінах. Діаманти в очах, врода від Бога, улюблене слово «хочу», життєве кредо перемога, товстим батогом заплетено твої бажання, удари долі різкі, Але без каяття, чекання, поштовхи серцевого бою, сподівання на вдачу ти носиш з собою. Зашкалює датчик пульсу, коли в руках твоїх зброя. Ти розсікаєш нею невидимі рифи долі. На полі бою ти профі, ти п'ята стихія, ти танк, винищувач, ракета, пушка, ти машина. Життєві проблеми перед тобою склали кості. В долоні стис образ Георгія, побідоносця. Рідна земля, Україна єдина. УПА – це не тільки портрети на стінах. УПА – це історії нашої сила, неначе ікони, портрети на стінах. Рідна земля, Україна єдина. УПА – це не тільки портрети на стінах. УПА – це історії нашої сила, неначе ікони, портрети на стінах.